Через те, що автомобіля була дуже велика кількість глюків, і як далі було вияснилося, що навіть один датчик, коли я ставив масла тиску на свій автомобіль для того, щоб перевірити всі датчики, то він викликав глюк, і цей глюк взагалі не стосувався цього датчика, він стосувався Д М Р В датчика і також видавав по тиску. При, при встановленні по тиску акумулятор писало мінус тридцять і в мене горів чек. Ну і, і цих датчиків, експериментів, встановлення їх викликали на автомобілі такі глюки, що мені приходилось на автомобілі на своєму е, знімати навіть А К Б і давати йому постояти. Після того тільки помилки починали стиратись. Що вже зроблено по авто? Відключені пошкоджені стробоскопи. Там були провода і поплавлені, і відключені, і вони тут все напряму до акумулятора підключено. Наше авто цього не любить. Відкручені, зачищені маси, зачищені клеми, шайби підложені, щоб не дуже розвальцовувало. Все позачищено. Попіджимані контакти, також тут маса. Відкритий вичищений фільтр, вимитий, буде замінений на новий фільтр. Вичищений Д М Р В, вичищений, вимитий, продутий один датчик і регулятор. По цьому взагалі не продувався, не продувався сам вход, продував компресором до моменту, поки не піде соляра звідти, трохи так прочвиркав, чвиркав, просто не йшло. Тут він був також грязний. Е, ну, там він не був грязний, солярка одразу пішла, але всередині сам відчувався, що грязний. Також зачищений, промитий, контакти продуті. На даний момент е, поки все, можливо, ще щось забув. Мій той, що стоїть, там і стоїть, а це... Було прийнято рішення не експериментувати далі на автомобілі і замінити ті датчики, які були глючні, всі одночасно. І дякуючи Ростіку, який за досить символічну ціну, яка може бути за один датчик, він їх всі продав за цю ціну.
Враховуючи, чиє це авто, тому далі були пошуки уже несправності, які стосувалися Е Б У. До цього ж чистка датчиків, зрозуміло, нічого не дала, так як, як вияснилось пізніше, вони були всі згорівші, а розуміння того, що це можливо взагалі, щоб згоріла така кількість, вважалося просто неможливим. А зрозуміти, який датчик або де замкнуто саме, також поки не перебереш все, Е Б У видавала просто е, якісь несенітниці, а головне було у скануванні помічено те, що акумулятор Е Б У бачить як п'ять чи шість вольт, він не бачив дванадцять вольт.
Педаль газа нажав, нічого не міняється. Показники з педалі йдуть. Батарея показує п'ять і дев'ять вольта. Щось не то.
І мої показники. Був куплений тестер, тестувалося А К Б і заряджалося, і дивилося при заводці. Також було прийнято рішення, що, можливо, під час заводки також генератор видає неправильні імпульси. Знімалося, знімався генератор разом з акумулятором з мого автомобіля, встановлювався на цей автомобіль. Перед заводкою це все діло перевірялося і бачили, що також це нічого не дає і Е Б У не бачить.
Знімаємо корпус фільтра з патрубком. Потім патрубок отут треба буде підковернути, бо він не вийде, в нього там стоїть закльопка. Потім беремо Е дванадцять, викручуємо ось два довгих тут. Потім беремо звичайний на десять головка, підлазимо неї сюди і викручуємо ті два. Після того, як відкрутили оці два болти, вони тут залишаються, вийти вони не зможуть. Відкручуємо масу, е, фішку. Якщо не скинули, скидаємо фішку.
І ось сюди його в сторону трошки і виводимо. І вставляти потрібно буде сразу болти і потім ставити його на місце. Нижній наставляємо ось так, знизу. Защолкуємо і відкручуємо.
Ключиком на сімнадцять перед цим потрібно скинути ремінь.
А скидається він, хто не слідкує або не бачив відео мої, ось натяжитель. У цьому місці. Ось. І одводимо в сторону водія. І ремінь з цієї сторони одному можна скинути. Ну і потім підготувати. І так само однією рукою відсунути і другою надіти.
Потім пішов пошук схем підключення пінів з датчиків до Е Б У. Це зайняло досить багато часу, так як електроніки по нашому автомобілю так і не було знайдено. І по електричному блокі підбиралося уже про, по Крайслеру, так як підключення по джипу взагалі просто немає. Навіть книжки електроніка джип, яка була куплена, навіть в французькому форумі були стягнуті книжки, все це було ні про що. Тому в цьому відео ви побачите, а саме, як прибиралися помилки по коробці. Їх було саме дві. Одна із них подається, одна помилка буде подаватися що на блок управління двигуном, що по коробці.
Так як такі помилки, вони як одна помилка, але вона буде прописуватися в БУ, наприклад, вісімсот тридцять шість, там буде вона іншою помилкою прописуватися. Було встановлено, що згорівший також беушний, видно, був датчик роздатки. Знімав його перший раз, тому цей досвід вам також покажу, як це я робив. У ньому виявилося вже його, що хтось робив, герметиком замазали, там вони, і в результаті герметик той лопнув, і вода туди потрапила, і також він коротнув.
Як зняти датчик роздатки? Тут, щоб підлізти, звідси незручно. Звідси також. Запускаємо поверху роздатки. І рука у нас ось тут. Такий у нас отут розйом. І я зняв однією рукою, нажав і підняв угору. Прибираємо і будемо його звідти викручувати. Ось він, отут, ось стоїть. Ось як воно виглядає. Отак, щоб ви мали розуміння, як його відкривати. Бо я робив на ощуп. Опускаємо трошки саму роздатку разом з А К П. Просто трошки приопускаємо. Страхуємо домкратом, болти повністю не відкручуємо. Далі. Тяга ця просто, просто скидується. Отверточка ця підставляється, раз вона вискочила. Потім відкручуємо на п'ятнадцять так само, як і ті всі. І відкидаємо в сторону. У нас відкривається хоч якийсь доступ до того датчика. Головка просто колосальна. Там має бути аж на тридцять вісім. У мене такого навіть ключа нема, бо це найбільший ключ я купував на тридцять шість. Здоровенний, мені казалося, по цій машині. А для цього датчика видно, що він буде ще більший. Ну, розводний у мене один. Максимально у нього якраз десь приблизно тридцять вісім. І тому тепер я буду пробувати ним якось відкручувати його. І цей датчик у нас поліз. Датчик роздатки. Ось чучело яке.
Чучело.
Ну, він виявився вже якийсь, видно, що обчуханий. Я тільки зняв пиляку, видно було, що він обчухувався. Накладався герметик, я так розумію, скривався, але головне, що зсередини в нього запах горілому. Тому буде замовлення нового.